Усі знають, що останнім часом ворог наносить ракетні удари по критичній інфраструктурі, намагається позбавити нас світла, і от в режимі економії електроенергії та світломаскування вулиці наших міст, вони стали менш освітленими. Це, звичайно, необхідність, і в таких умовах виникає ризик збільшення дорожньо-транспортних пригод і необхідність бути більш пильними, більш обережними як водіям, так і пішоходам. Особливо пішоходам, оскільки небезпека для них у таких умовах є найбільшою. Можу сказати, що з десятого по двадцять третє жовтня в масштабах України фіксується збільшення Д Т П з постраждалими пішоходами у темний час доби. Як повідомляють цифри Департаменту патрульної поліції, загинув п'ятдесят один пішохід, це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за попередні два тижні. Статистика. Фіксується сто шістнадцять Д Т П за минулий тиждень, дев'ятнадцять з них з постраждалими. Це в області, це ем, територія обслуговування патрульної поліції, це місто і е, кілька рай-, е, ну, прилеглі території області. Не можемо сказати, що у нас іде збільшення постраждалих пішоходів внаслідок Д Т П саме у нічний час доби, але все ж таки є така тенденція. І от буквально пару днів тому було у нас дорожня транспортна подія, коли на виїзді з міста водій збив людину, чоловік переходив дорогу мало того, що у невстановленому місці, це було у темний час доби, і водій його, ну, ймовірно, просто не помітив. Чоловік йшов без світлоповертальних елементів, його було просто не видно. Патрульна поліція наголошує і закликає як водіям, так і пішоходам убезпечити себе під час руху на дорозі. Що стосується пішоходів, Пішохід, звичайно, найбільш вразливий, тому що він погано помітний на дорозі. Люди зараз вони обирають одяг темних кольорів, і в темний час доби їх дуже погано видно водіям. Це відстань від десяти до вісімнадцяти метрів, і цього зовсім недостатньо, аби кермувальник зміг вчасно помітити людину на дорозі, загальмувати і уникнути раптового наїзду на людину. Тож, основне, що потрібно зробити пішоходам, це убезпечити себе на дорозі, стати помітними. Що для цього потрібно? Е, потрібно вибирати світлі речі. Е, не обов'язково це мають бути білі речі, але вони мають бути світлих кольорів, ну, хоча б половина одягу, наприклад, там куртка або штани.
І е, ще, як всім відомо, е, є такі корисні світловідбивальні або світлоповертальні елементи, це браслети, стрічки, е, на рюкзаки є світлоповертальний елемент. Е, от, наприклад, вам продемонструю, є ось такі от наліпочки, наші шкільні офіцери діткам їх інколи дарують, ну, от показують, і цей, цю наліпочку світлоповертальну можна приклеїти собі на сумку або на наплічник, її буде дуже добре видно. Ці світлоповертальні елементи, вони відбивають світло, і водії, коли їх бачать, тобто людина стає помітна уже ста тридцяти метрів, це дає змогу зреагувати відповідно. Щодо тваринок теж, от забула наголосити на цьому. Звичайно, коли люди у темний час доби виходять вигулювати своїх домашніх улюбленців, ну, краще все ж таки подбати про них і е, зробити так, або, наприклад, на нашийнику у них теж, теж була якась світловідбивальна стрічка. Е, як носити ці світлоповертальні елементи? Їх потрібно розміщувати з боку руху автомобіля, або взагалі краще з обох боків, розміщувати на рівні зору водія. Дітям краще розташовувати на рівні голови, корпусу і рук. Через менший зріст діти погано помітні на дорогах. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки. Найкраще помітні елементи, от такі світлоповертальні жовтого кольору, як я вже показувала, і розміром більш як п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Що стосується водіїв, я раджу водіям у темний час доби буде бути більш пильними, коли ви рухаєтеся по прибудинковій, по дворовій території, пригальмовувати біля пішохідних переходів, навіть якщо вам здається, що там взагалі нікого немає. Пригальмовувати, коли ви проїжджаєте біля магазинів чи якихось там центрів скупчення людей. І ну, от таким чином е, ми маємо прилаштовуватися до таких наших реалів і швидко змінюватися, застосовувати світлоповертальні елементи нас зобов'язує, е, зобов'язують правила дорожнього руху, е, вони це прописано в них, і, е, в принципі, це корисна практика, яка може допомогти вас убезпечити і себе на дорозі, і ваших близьких. Не треба нехтувати такими елементарними речами, які можна зробити заради власної безпеки.